Всім доброго вечора. Коротко про тормоза постараюсь. Ну, тут, в принципі, нема що довго розказувати. Е, одна сторона у мене взагалі її не було. Е, з правої сторони вушко відломане. Коротше, тут є вушко, вал, квадратик. На квадратик надіта така пластина, бачите, вона типу як то збільшує хід. І все, і воно законтрагаяно. Ну, у мене вже не законтрагаяно, вже друга гайка. Е, Коротше, та так закислено, що не міг вибити взагалі ніяк. А з тамтої сторони просто от квадратик обломаний, тільки вушко торчало, колодок немає, нічого нема. Ну, коротше, тормоза поки що будуть тільки ліві. Взагалі, в принципі, добре, що вони будуть. Я постараюсь другу колодку знайти. Ну, як ви бачите, е, тормозної частини просто валом. Дуже багато. Може, він їх взагалі ніколи не тормозив, не знаю. Ну, о, бачите, кольцо не добив. Е, в принципі, все розбирається просто. Тут є таких два полумісяці. Е, відкручуєте. Сам барабан треба подати до середини трактора, отак рукою, молотком. Він, в принципі, руками йде, обидва руками йшли. То тоді появиться щель, що можна буде підважити і виняти бляшку на бік. Все. Вона сидить на шпонці, тобто весь барабан сидить на шпонці. Сам барабан має віддільну свою якби ступицю. В принципі, добре, воно, воно взаємозаміняємо, воно там на крайняк можна відкрутити, щось друге мотити, якогось диска тормозного чи що. Ну, кому треба, коротше. Е, все просте, шпонка є. Е, хотів сказати, діаметр може комусь знадобиться. Діаметр його внутрішній, ну, треба считати як двісті п'ятдесят, да. двісті п'ятдесят. Тобто сама колодка, бачите, від краю до краю має всередині орієнтовно двісті тридцять. І цей палець на чотирнадцять. Не знаю, може хтось буде шукати. Отак вона виглядає заводська, це, я так поняв, ніхто її не міняв ніколи. Бо ця частина взагалі не робила, ну, вона була ужасно заклинивша. А там та частина робила, все файно ходило, тільки оказалося, що всередині все пусто. <laughs> Отака от історія з тормозами. Хтось може буде шукати, якихось пару розмірів сказав. Все, всім удачі, всіх Бог благословить.